Доброго дня. Ми знаходимося у міжнародний виставковий центр Лівобережний. І тут ці дні проходила виставка різного обладнання, е, сонячні панелі, генератори, автономне живлення. І тому ми привозили сюди багато техніки, різної, е, генератори, обладнання, батареї для сонячної системи е, будинку. І тому сьогодні забираємо все назад. Хотіли би передати привіт Петру Яблоцькому, який вчора тут дивився, розглядав різні варіанти для себе. Тому ти все, що дивився, ми сьогодні забираємо, веземо. Дякуємо тобі за екскурсію вчорашню. Гарного всім дня.